Дуже розповсюджене питання. Прийшла повістка, що робити? Відповідаю на звичайні питання, звичайно вам мовою, шановні українці. Ну, по-перше, якщо вам прийшла повістка, що робити? Бути готовими щодо оскарження штрафу, який прийде за цією повісткою. Це перше. Друге, бути готовими, що будуть приходити ще повістки, і бути готовими до оскарження цих штрафів РТЦК ЗСУ. Саме так. Оскаржити штрафи ТЦК ЗСУ, я допомагаю людям їх оскаржити. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Саме так. Тому, що робити? Оскаржувати штрафи треба. Також, на що потрібно звернути увагу, коли ви отримали повістку? Чи є там печатка? Який там код ЄРДПУ? Чи є повістка така дійсна? Вона не може бути дійсна. По-перше, там повинен бути номер повістки, ваше прізвище, ім'я по батькові, пропечатане. Повинен бути QR-код на цій повістці, згідно нової постанови Кабінету Міністрів. В законі не передбачено QR-кодів, підкреслю. Що передбачено в законі? 10449. Саме повинен бути електронно-цифровий підпис начальника РТЦК ЗСУ та звичайний його підпис на цій повістці. Повістку потрібно зберегти як доказ в суді. Саме так. І як вона була саме заповнена. Потрібно її зберегти. Не поспішайте її викидати. Саме головне. Тому переживати, що вам прийде повістка на роботу, що робити, коли вам прийшла повістка на роботу. Ну, що робити? Писати акт про відмову від вручення повістки і бути готовим до оскарження штрафу РТЦК ЗСУ. От і все, чого переживати.
Не потрібно казати караул, як каже про це Тарас, юрист та інші юристи про дику мобілізацію. Дикої мобілізації не відбувається, підкреслю. Звичайно, є групи РТЦК ЗСУ по різних областях, селах, селищах. Все це нам відомо. Є карти патрулів, як вони ходять, все це є. І увага, якщо ви хочете безпечно ходити своїм місцем проживання і ходити на роботу, і ходити додому безпечно, встановлюйте телеграм-канали і підписуйтесь на них, де роздають повістки. Вам порада така. Не попадайтесь на патрулі, обходьте їх. Використовуйте телеграм-канали. Саме так. Хтось каже там з правників, що це неправильно, що це якось порушує роботу РТЦК ЗСУ. Ще раз повідомляю таким горе-юристам, адвокатам і псевдоправозахисникам, які працюють з РТЦК. Ще раз пояснюю, що людина має право поширювати будь-яку інформацію, яка не заборонена законом. От і все. Тому нічого страшного в цьому нема щодо підписки на такий YouTube канал. Стосовно тих, хто розповсюджує таку інформацію і їх безпеку, я консультую окремо, як це робити. Консультація платна більш ніж 5 тисяч гривень. За консультацію, що робити, щоб вас не знайшли злі дяді з СБУ. Це для керівників таких каналів. Телеграм. Саме так. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі військового права ТЦК СП, коли не працюють закони, коштує 700 гривень. Замовляй в мене послугу з військового права.
Також заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень, заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Стосовно кримінальних справ щодо вас, термінова консультація коштує 500 доларів США. Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Жми кнопку лайк, репост до цього відео, а також підписатися на цей YouTube канал. Також жми на кнопку спонсорство і спонсорувати. В описі до цього відео ти також можеш здійснити донат на мою картку або мій електронний криптогаманець. Дякую за увагу, шановні YouTube телеглядачі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного дня!